Вітаю на своєму каналі всіх шановних моїх підписників і гостей каналу. І я хочу представити вам ось таку красуньку новиночку на моїй клумбі. І це чарівна японка. Я маю на увазі троянда японської селекції, сортосерія Кутюр Роуз. Ця красунька називається Кутюр Роуз Тілія. Це її перша квіточка, кущик ще зовсім малюсінький. Ось такого вона розміру, можливо, вони будуть більші, коли кущик стане більший, поки що я не знаю. Я дуже чекала, поки вона розквітне. Чому? Ну, по-перше, друзі, тому що <laughs> дуже боюсь, як всі трояндарі пересорту, звичайно, а ми знаємо, що японські троянди зовсім не дешеві. А по-друге, я завжди перед тим, як купувати собі нову квітку, я й вивчаю інформацію, дивлюся, читаю, і ось всі якось в один голос говорять про те, що перший рік квітування Тілія не показує себе у всій красі, що квіти в неї ніякі, тільки на другий рік вона може вразити своїм квітуванням, але, чесно кажучи, друзі, мене вона вразила своєю першою квіткою. По-перше, колір, а по-друге, подивіться, яке різьблене листячко в неї. Я, коли бачила її на картинці, чесно кажучи, мені завжди здавалося, що те, що це якийсь фотошоп. Тому що я не бачила ще троянди ось таким різьбленим, з такими пелюсточками різьбленими. А ось тепер я убідилася в тому, що дійсно Тілія, ось вона така красуня і є. Подивіться, неймовірно. Не всім подобаються ці квіти, дехто, я навіть зустрічала такі відгуки про неї, говорять, квіти-потопельники <laughs> через, через їхній колір. Ось так є ще також японка, також є вона в мене, не квітує поки що. Як вона називається? Замок Черніки, ось якось так. Також вона якогось такого блідого забарвлення, але мені дуже подобається. Ну, подивіться, ну красунька. Дуже чекала, дуже щаслива. Ось така трояндочка Тілія. Дякую всім за увагу, друзі, за те, що ви зі мною. Ставте вподобайки, якщо вам подобаються мої відео. І будемо разом вирощувати красу.